Дай понюхать себе, дай понюхать. Ти вирішив кудись піти по справах. Ой.
Та він ще не розпушує.
То ти ще не бачив. Розпушував? Були ситуації, коли це?
If
Угу. Ти куди? Погано. Я думала, що вони тепліші. Вони люблять просто на сонці лежати, да, щоб тепло.
Вони холоднокровні, да, їм дуже тепло.
А так вони самі по собі холодні.
Да? І ящерки, і змійки.
Ти де ти? Іди до мене. О, слухаєшся, да? Чи слухаєшся, да? Гарна дівчинка. Угу.
може.
Не кидається взагалі?
Ні. Вони, якщо не голодні, не агресивні, якщо боляче не робити.
Угу. А скільки це вони раз на тиждень десь їдять? Чи ще?
Раз на п'ять-сім днів.
Оце, а, ні, то іншим я бачила, не, не...
Ма, они замирают. Геккон. Только он на нас смотрит.
Ці чудики прокинулися. Он, бачиш? Он одна.
Ой, яка, а их трогать можно? Интересно.
Там, напевно, що ні. З Дімона. <laughs> Красунчики. Ви в цьому Мадагаскарі, да, скажи? <laughs> Прикольна така штучка.
Угу.
Привет.
Ляля, Біба і Малюк.
Ляля.
Малюк отам.
Ляля мій.
Це їх малючок. Йому вже більше ніж рік, а зараз брачний період буде ще один.
Ага. Ну це вони, виходить, більше не виростають.
Ні, це, да, це одні з найменших у світі мавпочок рахуються.
Оце за рік і все, да?
Вони з Бразилії родом.
Хі-хі. Прикольні такі.
Вони розміром десь вашу долоньку, якщо без хвостика.
Типочки какие.
Він довгий хвостик, це коли стрибають, їм для балансу потрібно.
Прыгают. Главное, чтобы він був красивий. Да?
Он был красивый.